Мої вітання. Зараз буде день лайфхаків. Вже трошки забилася труба, на камеру не дуже видно. Але вже починає тягнути погано. Якщо фонариком туди засвітити, ліхтариком, то досить таки видно, що там нагар гарненький. Є один із варіантів: розібрати, потрусити, патикою пошмигати. Но є другий варіант. Можна взяти, прив'язати на ось таку, та на любу палку. Таку штуку, як ото на Новий рік. Хлопушку таку, да? Підпалити, запхати туди, і воно все вилетить. Зараз попробую це засняти і показати. Це дуже хороший лайфхак, я давно ним користуюсь. Звичайно, страшно. Після того, як спрацювала хлопушка, я вам гарантію даю, що там чистіше. Зараз ми процедуру обов'язково повторимо. Тільки в цей раз я вже візьму молоток, прогупаю добряче трубу. І та сама функція буде ще раз. Ось ця частина комина виглядає ось так. Цей, що розбирається, зараз я його розберу. Розберу і почищу. А вже цей обстукую молотком, хлопушечку туди, і воно його тут заткаю, і воно його туди виб'є. Це ось верхня частина. Нормально так. Це ось ця частина. І там зараз теж покажу. Ось цей шматок, який стикується напряму з металевою трубою. Дивіться, як він виглядає. На. А це то да. Але чиститься він хорошо. Береться отака. Стоять.
Хоп, дивіться, яка різниця. Оце натрусилося зі всього цього. Ось цієї частини, ось цієї. І ось ця, що тут виглядає. Оце звідси стільки натрусилось. Говорять, що його можна палити, воно так само горить. Таке легесеньке, класне. І зараз там також, як я вже казав, молотком. Лупиться молотком. І потім е, вже туди хлопушечку. Бачите, яка там дірочка, отвір. Ось чому дуже важливо мати розбірний комін. Для мене це дуже важливо. Ця труба металева також там вона від, відстягується. Зараз покажу як. Щоб не впала прихвачений просто електрод зверху. А тут наварена пластинка, щоб воно більшим діаметром налізло теж на такий маленький кусочок. Тобто одне до другого воно не зварене. Його можна зараз ковернути тут молотком, відбивається електрод і труба теж розстиковується. Тут на прихватках вже, бо теж менший діаметр. Після пару ударів молотком воно все гарно обсипалося. Зараз трошки щось загорну сюди, а тоді туди антипропихон запхаємо. І таким чином трошки воно його оббиває. Буває краще, буває хуже. Останній етап цієї чистки — це нам потрібно ось цей прибамбас, яким ми фасуємо капусту. Чистий мішок. Редиски багато, воно там не затопче. Може, і взагалі не затопче. Потім для цього потрібно взяти, що в кого є під руками. У мене, наприклад, це валялася арматура композитна. Знову вона мені стала в пригоді. Йоршик ось такий для димоходів. На обичну стяжку прикручую, можна на проволоку, та можна навіть скотчем прив'язати. І зараз таким чином я його туди все випхаю. До кінця навіть можна попробувати зараз шурика чіпити. Його шуриком. Запхаю всю арматуру, звичайно, її буде мало. Тоді візьму на скотч, примотаю ще одну. І таким чином я це все порішаю.
Ось. Не потрібно там нічого видумувати. Самий дешевий, простий спосіб — це скотчем. Не треба там накуповувати всяких цих дорогих причепінок спеціальних, щоб почистити. Можна взяти дешевий скотч і прилатати дві арматури. Саме головне в цьому ділі — визнати свої помилки і знайти шлях, яким можна буде піти. В ту сторону не запхалося ніяк, далеко я його не пропхав, забивається. Поміняв я місцями, зараз пропхав я туди арматуру і звідти буду тягнути, так як за собою його нереально. Ну, пхати, пхати його нереально туди. Так, хватить там проволоки чи не хватить цієї арматури. Так, дивіться, без проблем. Витягується. Зараз я поставлю на штативчик і зробимо вам відео. Отже, тягнемо за собою. Від, відмотуємо оцю арматуру, яку я примотав. Бачите, композитна арматура, вона і крепка, легесенька, і повертається в будь-який, в будь-який кут. Можна її розвернути. Так як тут вже стіна і нема куди її випхати, то я її просто повернув. Дивіться, лишнє від, від цейко, від, відмотав те, що я скотчем примотував. Давай. Давай. Опять поворот. Ава! О. А тепер можна буде і в ту сторону запхати. Світу білого, як то кажуть, ще не видно. Але піду я зараз і ще раз таким самим шляхом. Випхаю вже раз сюди його, раз воно вже так хорошо пішло. Ось тільки що розпалив. Ну, це температура не від того, що я розпалив, а така температура зараз в теплиці. Бо те, що я розпалив, поки ще толком не нагрілося. Дивіться, тут десять. І там єлі-єлі видно десять. Такий собі незамітний градусник. Але він показує, але він показує, хто хоче побачити, той побачить.
Навіть по, по відстані від синього червона шкала видно, що піднята. Е, мова не про це. Е, дивіться, не так легко було, як воно тільки що казалося це на відео. Прийшлося трошки поштурхати, запихав пару раз, так от по кругу його носився. Прив'язав дві арматури, попросив помічника, щоб не самому, бо спочатку я пропхав, там розв'язав, прийшов, тут зв'язав, попросив людину, мені допомогли. І так як ця арматура хорошо згинається, то там вигинаємо сюди, і по кругу так, щось там раза чотири-п'ять, мабуть, пройшлися. І дуже хорошо, бо вже вчора ночі приходив кидати дрова, то тако відкриваєш, поки закидав дров, то стільки диму сюди було. Бачите, вже, вже тягне туди, а то ж реально тільки відкриваєш, а воно так нормально було. От, такий собі лайфхак, як почистити трубу. Е, чому, чому та засахаріла? Це ще з того року вона не чищена була. Ось ця була чищена, а ця так і залишилась з минулого року. Але поки конденсат капав, то він капав, тоді воно тут засахаріло. І вже всій цей конденсат тут просто загорав і так і забивав дірку. От. А натрусив, я нормально натрусив. Ось тут відрі зібрав. І ось тільки в мішку. Пів мішка реально. Тут дивіться, як димить. На холостих прикрито піддувало. Тепленький комін. Має бути шістдесят на виході вроді, да, для хорошого горіння. Ось і все. Ось і все. <clears throat> З цими все нормально. З перцями нормально. Перці, дивіться, які дорожчі. Сьогодні можна добре роздивитися перці. Це перець Богдан в круглих стаканах. Бачите який. І перець е, Асті. Ось цей, що тоді примерз. <coughs> Все, хай щастить.